Ізольда Андріївна,
Ольга Сергіївна,
дякую, що прийшли.
дякую, що запросили. Гадаю, нам давно було потрібно познайомитись особисто.
Не можна довіряти такі серйозні справи дилетантам. Присядемо?
Так.
Ізольда Андріївна, гадаю, ви розумієте, що справи потребують нашого негайного втручання.
Чудово розумію, Ольга Сергіївна. І погоджуюсь, без нас тут діла не буде.
Скажу прямо, ми маємо все взяти в свої руки. Самі вони не впораються.
Точно. І головне, ми маємо вирішити фінансову сторону.
Приємно спілкуватися з розумною людиною. Гадаю, розподіл 50 на 50 вас влаштує.
Цілком. Це справедливо. У мене є вихід на людей, які зможуть все підготувати і провести на найвищому рівні.
Прекрасно. А в мене є чудова локація, де є достатньо місця і немає зайвих очей.
Чудово. Хочу попередити, Ольга Сергіївна, від своєї родини ми надаємо транспорт.
А ми від своєї забезпечимо вояж.
Вирішили.
Ну що ж, приємно було познайомитись.
Приємно мати справу з діловою людиною. А то ці діти постійно все ускладнюють.
Ну, а жити наші молодята будуть у нас.
<laughs> Чого це? Жити вони будуть у нас. У нас великий будинок. Ми віддамо їм третій поверх.
А у нас квартира у центрі на 5 кімнат, ми віддамо їм 4.
Вибачте, але мені здається, що в мене є преференція. І я маю вирішувати, де вони будуть жити.
З якого це дива?
А з такого, може, ми й платимо за весілля навпіл, але ми даруємо авто. А це дуже цінний подарунок. Набагато цінніший, ніж ваш вояж.
Хе-хе, ми даруємо навколосвітню подорож на круїзному лайнері. Це купа грошей.
Машина бізнес-класу. Нова.
Подорож на круїзному лайнері і проживання на тропічному острові протягом місяця.
Преміум клас.
All inclusive і суперлюкс.